Десь місяць я прям очень ламав пальці, а тоді, <laughs> вплоть до того, що... Ага, мозоль уже зійшов трошки. Вплоть до того, що мозоль був на тому самому збоку тут від, від сітки, від сіток. Я служив в сто сорок третій бригаді піхотній. А, трохи більше року як отримав поранення і ось тепер уже звільнений в запас. Ми виїхали з... Сам я з Харківської області. Ізюмський район, там, де у нас наш дом був е, свого часу окупований. І коли нас майже окупували, ми за день до цього втекли е, в Полтавську область. Це в Решетилівському районі ми жили. Якийсь час я сидів без роботи, тоді знайшов таку роботу, там давали бронь. І в якийсь час таки я вже зрозумів, що далі тягнути вже не можна. Треба вже щось робити, тому що я анулював бронь і пішов в лави З С У. Я просто в Т Ц К прийшов, кажу, треба йти. Вони кажуть, приходьте завтра. Якраз з завтрашнього дня, якраз з того моменту комплектувався новий батальйон. З того дня, як я прийшов. У мене була строкова служба в армії. В свій час був прапорщиком. Тобто у мене сім років служби були. Ну це ж було все ще у мирний час, скажімо так. Геть у мирний. І то ж була не служба, то була як робота. І коли я призвався вже в двадцять третьому році, я йшов як боєць. Я не, не розраховував, що попаду на командирську посаду взагалі. Я йшов служити. А вже куди попав, то попав. Головний сержант взводу, тридцять чоловік, чоловік в підпорядкуванні. А, ну, це, як вам сказати, головний сержант взводу – це папка і мамка для усіх хлопців, що у взводі. Всі питання, які можна, які нужно вирішувати, все воно це лягає на, на, на ці плечі. На початку двадцять четвертого ми вже попали таки на Донецьке направлення. От там уже, да, там уже почалась та, та служба, яка реально по захисту. У нас була посадка, яку ми держали обороною. Значить, і десь о четвертій ранку нас штурмували, намагалися взяти штурмом. Приїхала дві коробочки, скинули десант і розвернулися і поїхали. І, ну, в общем, якщо коротко, якщо коротко, то ми утримали посадку, але з величезними з потерями, в общем. І дуже важко. І це ж от і саме в той момент, в той, в той день, коли у нас штурмували, це ж у мене таке трапилось оце. Поэтому поранення. Це був а, F P V.
У мене така жага, така жага до життя. Я, я завжди любив життя. Я людина така по натурі позитивна, я не можу по-другому. Ну, ну повернувся, ну, ну трошки не весь. Ну це ж, це ж не, не повод скиглити і зануритись у себе. І ні, ні, це, це так не працює. Це так не працює. Надо жити, коли є можливість якась допомогти. Ви кажете, як оце підключитися, да? Помагати іншим. Я ж не іншим допомагаю. Я собі допомагаю. Я собі, моїм близьким. Тому що раз я не можу там бути, то я можу допомагати тим, хто там. Це я не, не їм допомагаю, я собі. Я за себе безпокоюсь, щоб моя совість була чиста. Ця історія розпочалась у мене в минулому році, у липні місяці, коли мені е, дуже багато вільного часу було в санаторії, і я зустрів харків'ян, які плели сітки. Ну, і я тоді став їхньою родиною трошки на якийсь час, бо я, бо я був у них там як, як на роботі кожен день сітками, сітками, сітками. Там і руку набив е, на сітках. І коли переїхав з Немирова на Полтаву, на Полтавщину, теж тут практично з першого дня своїх реабілітологів доставав, кажу, дайдіть мені десь поближче, <laughs> де, де можна сітки плести. І дякувати Богу, я, Богу, я знайшов саме це місце, бо тут колектив, звісно, гарний колектив. Тобто я собі допомагаю тим, що я розумію, що це хлопцям там потрібно, а для мене це, ну, раз я не можу там, поряд з ними, то я хоча б здесь щось теж можу. І я це, ну, плету сітки, це, це вже як, як хобі якесь, як, без якого я вже не можу. По поводу сіток я вам скажу так, це все одно, що відправити напередок хлопцям буханку хліба. Вона її з'їдуть, з'їдять і її не стане. Ніхто її не потягне кудись ще. Точно так з сітками. Сітки, вони завжди були потрібні, зараз потрібні і будуть потрібні, тому що ніхто їх не таскає за собою. Єдина сітка, яка може поїхати в інше місце, це та сітка, якою перекинута машина була. Тобто з машини зідрав, кинув машину і поїхав. Все остальне воно залишається на місцях і воно, ніхто його не забирає. Вони завжди нужні. Де б я не плів, я ніколи не грущу і завжди ми стараємось знаходити якийсь позитив. Почнемо з того, що саме по собі спілкування, коли от працюємо, саме по собі спілкування це теж великий крок. Мені до гражданки, як то кажуть, людям, ті, що на гражданки, трошки ближче до нас, до військових, це якось, як вам сказати, це Переплетіння таке. Тому що їм треба нас зрозуміти, нам трошки повернутися назад і не тільки тілом, а ще й, а ще й душою. Тут навіть не, не людям до нас треба привикати, а нам, нам до е, гражданської, до, до цього життя повертатись. І тому, опять же, це все, це все, наверное, все-таки особисте. Хтось може повернутись і на другий день після виходу з фронту, а хтось і рік спустя буде просинатись від того, що він ще воює. Кожна людина – це особистість. У кожної людини є свій психологічний якийсь бар'єр, який а, хтось переступив, хтось не переступив, хтось побачив в житті такого, що на десять життів не хватить розповісти. Єдине, що я можу сказати, це а, дорожчого, ніж життя само по собі, нема нічого в світі. І як би ти повний, повністю вийшов з руками-ногами, не повністю трошки. Це життя найголовніше. Найголовніший скарб у житті, скажімо так. І тому треба жити далі. Треба радіти життю кожен день. І якісь плани таки все одно будувати. Ми ж українці, ми ж е, здаватись не можемо, не вміємо. Треба боротись. І за, і за життя в тому числі. Якщо є вільний час у людей, хай вони не сидять. Ось прийшов час другий, поплівся, вроді би ти небагато і зробиш, але ж е- і на душі легше. Ну, як мені, у всякому случае. І на душі легше, що ти хоч щось робиш. Якщо ти не можеш фінансово, зроби руками. Можеш фінансово руками, зроби фінансово руками. Тому що а, перемога там, на фронті, на нулі, вона залежить не тільки від тих, від тих хлопців, що там, а й від нас усіх. Як ми їх сховаємо, як ми їм поможемо зібрати грошей на якийсь тепловізор. Перемога – це не, не так, як в футболі одинадцять хлопців побігали і все. Перемога – це коли весь стадіон буде за, цих, за цих хлопців. Так же точно і здесь. Надо усім взятися і щось робити. Інакше, інакше перемога не буде.